В ефірі новини дня дев'ятого травня і сьогодні у випуску ви побачите. Вибухи майже кожного дня. Як живуть люди у прикордонному Шалигиному. Швидка стане ближчою для мешканців Середина-Будщини. У громаду повернуть пункт базування екстреної допомоги. Як правильно поминати рідних на Радоницю, пояснює священнослужитель Пе Це У. Російські військові пошкодили школу та ферму у Шалигиному, скинувши на прикордонне селище дві керовані авіабомби. Що про російський удар та життя за чотири кілометри від ворога розповідають місцеві жителі, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». Селище Шалигине розташоване за чотири кілометри від кордону з Росією. З травня дві тисячі двадцять другого року Шалигинська громада має статус зони бойових дій. Її територія обстрілюється російськими військами. Неодноразово тут фіксували і заходи диверсійно-розвідувальних груп. За інформацією оперативного командування «Північ», останній раз російські війська нанесли авіаційний удар по селищу восьмого травня, скинувши на населений пункт дві керовані авіабомби. Вони влучили у навчальний заклад та ферму, розповідає місцева мешканка Ольга Гулакова.
Вчора вибухи були в школу влучання і за городи влучання. Два каби в сторону і два там ферма. Це на городі була, не встигла добігти, навіть до фірточки, як взрив, я повернулася, вибух великий був.
Жінка розповідає, що через посилення обстрілів її родина вирішила виїхати з небезпечної зони. На це її вмовив син.
Ще було можна жити, і ми не збирались виїжджати. Но як вчора було, і під Пасху, що підстанція теж за огородами. П'ятницю і суботу, можна сказати, п'ятниця весь день і субота також обстріли. Після п'ятнадцятого будемо виїжджати. Ну, думаємо, що повертатися, щоб ненадовго. Ніхто нічого. Ще може, ще будуть пропонувати, але поки нічого не пропонували. Ну, нам є куди їхати, так що ми будемо їхати.
Катерина Полятикина розповідає, що також чула вибухи. Жінка говорить, що її родина не розглядає варіант з переїздом, бо їхати просто нікуди.
Вікна, хата так дрибежнулася. Не часто, але через день так точно. На день разів по десять точно. Поки не плануємо нікуди нам їхати.
А не пропонують вам нічого?
На жаль.
За словами Катерини, в Шалигиному залишилась більша частина населення. Місцеві тримають домашнє господарство та забезпечені всім необхідним.
Продукти є, у нас свої городи, цим ми рятуємось, гуманітарку іноді дають. Хліб завозять, так, у нас в магазинах є хліб. Швидка у нас є, так, працює. Ну, тобто все добре.
Живемо нормально, як усі.
Єдиною проблемою прикордонного селища є російські обстріли, розповідає жителька селища Олександра Гулакова.
Частенько, частенько бувають вибухи. Ну, по людям пока, слава богу, не. Не, то раньше, раньше было, а сейчас пока ничего. Гуманитарочку дают, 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 дают гуманитарку, продуктами снабжают нас. И в магазинах есть у нас все, есть.
Вже найближчим часом в Середина-Будській громаді відновить роботу пункт базування екстреної медичної допомоги. Зараз його оснащують відповідно до вимог безпеки, інформує кореспондент на межі Сергій Солдатов.
Пару тижнів назад надійшло повідомлення, що з Середино-Будської громади прибрали екстрену медичну допомогу, вірніше не прибрали, а перенесли в місто Ямпіль. Жителі занепокоєні були, якщо врахувати те, що протяжність дуже велика по громаді в кілометровому відношенні. Всі хвилювало питання, як і що, як буде доїжджати медична швидка допомога. З цього питання я звернувся до керівника Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги, медицини та катастроф Бутенка Сергія Павловича. І він мені повідомив, що це був вимушений захід з метою безпеки працівників екстреної допомоги та техніки. Наразі ведуться облаштування майбутнього знаходження працівників медичної допомоги екстреної та автомобілів. Як тільки роботи щодо забезпечення цього місця безпекою будуть завершені, все повернеться в громаду. Я не називаю місце і куди буде повернута наша екстрена медична допомога з певних причин, але те, що вона повернеться, в цьому він мене запевнив точно. І це відбудеться вже в цьому місці, в першій половині місяця.
Настоятель Шосткинського храму Покрови Пресвятої Богородиці П Ц У отець Сергій розповів кореспондентам на межі про те, як правильно поминати рідних на Радоницю.
За декілька днів наступає Радониця – день, в який ми усі поминаємо наших померлих родичів. У різних місцевостях його відбувають у неділю, понеділок або вівторок наступного після Великодня тижня. На Шосткинщині ж зазвичай це вівторок, і у дві тисячі двадцять четвертому році Радониця випадає на чотирнадцяте травня.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Після Воскресіння Христового усі душі, які на небесах, вийшли з гробів і полинули до Господа. І там зі славою Господньою існують на небесах і живуть там. Але в період світлого, воскрес... світлого тижня вони всі біля нас.
Про те, що обов'язково слід робити цього дня, розповів отець Сергій, благочинний Шосткинського району Православної церкви України.
У вівторок ми збираємось усі у храмі Божому, щоб провести ці душі знову на небеса, на своє місце проживання біля Господа. Вони хочуть від нас почути найбільше це молитву Господню за, за себе, а вони вже за нас помоляться там на небесах, попросять до Господа допомоги для нас. Але ми повинні їх провести, тому і це, цей день, вівторок, на дев'ятий день після Воскресіння Христового, ми, ми, ми у храмах проводимо ці душі на небеса. Тут лунає молитва, тут вони з нами зустрічаються, а потім уже кожна людина разом з своїми рідними і близькими йдуть на кладовище.
Отець Сергій зауважує, що головне для душ померлих цього дня – це молитва, а не гучні гуляння біля могил на кладовищах.
Цей день найкраще для душі – це молитва. Не поминання з застоллями там на кладовищах, яке дуже часто роблять наші миряни. Не годиться розпивати спиртні напої, накривати столи. Для душі це не потрібно. А якщо вже є бажання таке поминути, то треба дома зібратися, тихенько за домашнім столом поминути, якщо вже є таке бажання, і ще помолитися за душі своїх рідних і близьких.
Молитва допоможе душам померлих знайти спокій, а гріхи їхні будуть прощені, так стверджує церква.
Ще на кладовище можна запросити священника для того, щоб він разом з родичами помолився за душу покійного, прочитав молитовку, покропив водичкою могилу, покадив біля могили. Це дуже корисно і дуже, дуже добре для душі, яка прощається і на цілий рік відходить на небеса.
За словами священнослужителя, у цей день на кладовище приносять традиційні великодні атрибути.
Найкраще принести яєчко крашене, покачати його по могилці, Покласти цукерочку з печивом або кусочок святої Пасхи. Якщо є лампадка, свічечка, можна запалити, обов'язково потрібно. Але великих застолів устраювати, робити не потрібно.
Зважаючи на безпекову ситуацію та воєнний стан, а також заради збереження здоров'я і життя, цьогоріч представники влади радять громадянам утриматися від масових зібрань на кладовищах.
І наостанок про погоду. десятого травня на півночі Сумщини, за прогнозом гідрометцентру, очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вітер вночі північно-західний – сім-дванадцять метрів в секунду. Вночі сильні заморозки від нуля до мінус п'яти. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів по Цельсію.